Бо Ляшко хвилина Олег Ляшко радикальна партія. Я думаю, що для всього українського суспільства цілком очевидні ганебні катастрофічні наслідки цієї так званої пенсійної реформи, які насправді є не реформа, а геноцид мільйонів українських громадян. Завдяки деяким, в тому числі, хто сидить отута авторам, батькам і матерям цієї реформи, мільйони людей отримують копічані пенсії. А вони по 20, по 30 тисяч блотні пенсіонери отримують свої пенсії, у тому числі і ті, хто сьогодні кричить про те, яка погана реформа. Якщо вона така погана, ви що по 20 тисяч пенсій отримуєте, комуністи, депутати, пенсіонери, відмовтеся від своїх 20 тисячних пенсій, віддайте свої 20 тисяч пенсії простим людям, а потім лийте по них крокодилячі сльози. Тому парламентські слухання мають бути. Пенсійна реформа має бути скасована партію регіонів геть із суспільно-політичного життя нашої рідної України.